Мене звати пан Роман, я є за Бога і за Україну. Кожного року перед Різдвом я йду до церкви, до різдвяної сповіді. Дивіться, як файно тут, ні? О, то, певно, після Соловій вчепили табличку. Я собі сів та й думаю, запитаю, хто остатній в черзі до сповіді. О, дивлюсь, якась пані переді мною сидить. Ну, то я щось туди-сюди. Пані на вигляд така, знаєте, досить богомільна. О. Ну, значить, я питаюся, вона обертається. Опа! Опа, опа, Америка, Європа, як то кажуть. О, шановна, кажу, я вас зараз добре, я вас е, е, висповідую зараз, як має бути. Довго не чекаючи, я відразу дав їй так званий фідбек на її остатну творчість. Чим більше я апелював до пані Христини, тим більше людського, чи то пак ангельського, бачив в її очах. Наступних півгодини розмова точилася про мистецтво і про нескорий його ренесанс. Компроміс між нами наростав з кожну хвилину. Я аж не втримався і запросив пані Христину на горнятку цикорію і легоньке тірамісу. Трошка Баха додало вечору пряності. Я грав і думав, мати солодка, зустріти Христину Соловій в черзі до сповіді. Що це, якщо не Господнє чудо? Несподівано в розмові виплила інформація про те, що серце пані Христини зайняте. І отак все життя, подумав я. Ніякої поваги до греко-католиків. Я дуже зворушився і навіть пошкодував, що разом з парафіянами зривав пані Христині концертний тур, на якому вона мала збирати донати для першої роти третьої штурмової бригади. Зайдіть до неї на сторінку і в шапці профілю зробіть донацію. Подякував.